Передвеликодня п'ятниця у Рівному, на жаль, сповнена смутку за полеглим на війні захисником з нашого міста. Сьогодні на Майдані Незалежності прощалися з Віктором Рудиком, 47-річним солдатом, який захищав Україну на Донеччині. Серце героя перестало битися 6 квітня у лікарні Краматорська.
Віктор – це мій швагро. Хороша людина, він шкода його дуже. Він так любив життя, він хотів жити, в нього син молодий, 20 років.
Віктор Рудик народився у селі Хмелівка на Березнівщині, однак навчався, а згодом працював у Рівному. Рідні та друзі розповідають, що чоловік був майстром на всі руки та хорошим спеціалістом у будівельній справі. Коли розпочалася війна, Віктор не став ховатися від мобілізації. Про військові будні близьким розповідав небагато.
Пішов воювати, забрали, пішов воювати. Ну, таке случилося. Служба якась, ну, воював. Ну, так подробності ніхто не розказує.
На прощання з героєм прийшли як найрідніші, так і ті, хто перетиналися з Віктором на роботі або жили по сусідству. Всі вони відгукуються про чоловіка як справжню людину з добрим серцем та гідним характером.
Дуже хороша людина, трудолюбна, любив свою сім'ю, любив свою маму. Все, що ми знаємо.
Поховали Віктора Рудика на алеї героїв міського кладовища Нове, там, де спочивають сотні інших рівненських захисників. Вічна та світла пам'ять кожному, хто віддав своє життя у боях за свободу та незалежність України. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.